Ця будівля на бульварі Тараса Шевченка у Києві має майже 200-літню історію. За часів Російської імперії тут була поліцейська управа та жіноча тюрма. В роки СРСР – різні навчальні заклади. Нині ж тут Академія адвокатури України. Сюди на навчання їдуть з усієї держави. Тетяна – кримчанка із родини юристів. Опановувати сімейну професію дівчина хоче саме в цьому закладі.
У меня мама адвокат. И все родственники, кто следователь, кто адвокат, в общем, все в этой где-то сфере. Меня уже взяли в другой университет, то есть если не пройду сюда, потому что я сюда хочу, то пойду туда учиться.
Академія здійснює підготовку за трьома напрямками – правознавство, міжнародне право та філологія. Найпопулярніший – право. Торік конкурс тут склав 10 людей на місце. Абітурієнтів передусім приваблює потужна адвокатська підготовка.
Працює тренінгова зала судових засідань, ще одна тренінгова зала, де проводяться брейн-ринги, якісь інші заходи зі студентами. Є центр розвитку професійних компетенцій, де студенти можуть також ділові ігри, беруть участь у ділових іграх, справи розглядають.
Навчальний заклад співпрацює з багатьма закордонними вишами, де випускники Академії адвокатури навчаються на магістратурі та докторантурі. В Україні випускників цього закладу чекають у державних органах та відомих юридичних компаніях. Людмила Кліндухова, Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».